Всім привітусики. Давно, давно нічого не знімав. Їду в церкву. Так щось мені займаюся останнім часом там справу нову почали з товаришем. От, і я зрозумів, для того, щоб в мене була біда завжди, що я от починав, там до якоїсь там межі доходив і, коротше, ну, не бачив якогось потрібного того, як ожидаємого результату. І просто воно мені ставало неінтересно, я починав щось нове робити. От. Ну, не завжди, але так, в більшості випадків. І я от зрозумів, мені так Господь відкрив, що треба зосередитися на процесі, а не на результаті. І я просто проаналізував, да, дійсно, коли от людина худає, от є люди, які кожен день стають на вагу і дивляться, що от, вже там 100 грам ушло, 200 грам ушло, потім десь там чуть поїв, хоп, опять вернулося. Він розстроєний, кинув, плюнув. А є люди, які просто зосереджені на результаті, менше їдять, більше рухаються, і там через 3-4 місяці просто по них вже видно, навіть на вагу ставати не треба. Розумієте? Отак само от в кожній справі. Там, в мене там, ну, я зараз там YouTube, TikTok, там, типа рекламу таку от роблю невеличку. От. І я зрозумів одне, що якщо людина буде зосереджена на результаті, ні, от, і причому це у всьому, розумієте? У всьому. У вірі. В вірі, ну, мені здається, що в вірі найбільше. В вірі, якщо людина, от що таке віра? Віра — це ти беззаперечно віриш в то, що ти не бачив, не знаєш. Можливо, того нема, але ти в це віриш, що воно є. Ну, не то, що можливо нема. Я от, ну, якщо ти думаєш, що цього можливо нема, то тоді вже то віри нема. О. Віра — це коли ти віриш в то, чого ти не бачив, але ти не то, що впевнений, а ти беззаперечно впевнений в тому, що воно є. Це є віра. І от в цій вірі дуже важливо зосередитися на процесі самому, на допомозі другим, на молитві, на пості, та взагалі от на процесі, на відвідуванні церкви. Розумієте? Тоді буде результат. А якщо людина помолилася, я хочу трьохкімнатну квартиру, хопа, нема. Та нащо мені такий Бог? Піду красти, так скорше зроблю. От і все. І все. Розумієте? От це такий самий-самий-самий простий і самий елементарний. В любій справі, запам'ятайте, треба зосереджуватися на процесі. Коли ти будеш зосереджуватися на процесі, то результат не заставить себе довго чекати. Надіюсь, що комусь це помогло і поможе. Всім хорошого благословенного дня, гарної неділі, без обстрілів і миру в нашій країні. Давайте.